Добровільно став на захист України та віддав за неї найцінніше – своє життя. В Ужгороді сьогодні попрощалися з полеглим захисником України Юрієм Сакуличем. Чин прощання та поховання відбувся на набережній Незалежності біля пам'ятника жертвам Голодомору. Віддати свою останню шану та провести героя у останню путь зібралися рідні, близькі, ужгородці та побратими.
Убієнного воїна Юрія за відпущення провину всяких вільних і невільних.
Юрій Сакулич навчався у Великоберезнянській школі-інтернаті. Після закінчення навчання працював будівельником. З початку повномасштабного вторгнення Росії в Україну виявив мужність та патріотизм і вступив до лав Збройних сил України, де віддано та жертовно стояв на захисті країни.
Як Ісус Христос не за що, а за людей віддав своє життя, так і воїн Юрій за своїх рідних, за своїх близьких він взяв своє життя, саме цінне, що має людина життя, і поклав на плаху нашої держави.
Від головнокомандувача Збройних сил України генерала Валерія Залужного під час церемонії прощання зачитали пам'ятний лист на знак глибокої вдячності за жертовне служіння в лавах Зе Се У.
Стрільця-санітара другого штурмового відділення, третього штурмового взводу, третьої штурмової роти, першого штурмового батальйону військової частини сорок десять солдата Юрія Валерійовича Сакулич. Як головнокомандувач Збройних сил України схиляюсь перед відвагою, стійкістю та патріотизмом воїна, чинами якого уславлений Володимирів Тризуб. Головнокомандувач Збройних сил України генерал Валерій Залужний.
Скорботна хода пройшла центром міста до пагорба Слави, де Юрія Сакулича з усіма почестями поховали поруч з іншими загиблими воїнами. Захисник України, виявивши мужність та стійкість, залишався вірним військовій присязі до останнього. Вічна і світла пам'ять герою.